Коли Господь приходив в гості, наснився жінці уночі Господь. Навідати прийду тебе, сказав. Вона все зранку миє у Господі, аж раптом хтось на двору погукав. Старенький дід біля дверей кульгає, стидливо попрохав води і хліба. Я прибираю, геть часу не маю, відправила старого до сусіда. Не встигла до роботи підступити, як знов її з надвору погукали. Дитя прийшло поїсти попросити. Вона й дитину до сусіда відослала. Знов кличуть, бідна жінка на цей раз від голоду і холоду поблідла. Та ніколи мені, та скільки ж вас? І цій була дорога до сусіда. Скінчила прибирання дуже гарно. Тепер не соромно зустріти Бога. Весь день його чекала, та все марно. Не було Господа біля її порогу. А уночі, зустрівши Бога знов, вона його здивовано спитала: «Чого ж ти в гості, Боже, не прийшов?» Три рази я прийшов, ти не впускала. Я стукав, я благав, я говорив, просив води і хліба, щоб поїсти. Мене сусід до себе в дім впустив, а в тебе не знайшлось для мене місця. Тож не цурайтесь помагать на світі тому, у кого горе і розпука, бо в двері у подертому лахмітті, можливо, сам Господь до нас постука. Автор Зінаїда Полякова.